Математика. Добрий день. Діточки, скажіть, будь ласка, яка з пора року до нас прийшла? Так, до нас прийшла зима. До нас ще хтось іде. Ось послухайте пісню та відгадайте гостя.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Так, до нас в гості йде святий Миколай.
Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Святий Миколай приготував для нас подарунки. Але щоб їх отримати, нам з вами треба виконати завдання. Помічники Святого Миколая, янголи, будуть перевіряти, як ми виконали це завдання. Перше завдання – викласти числовий ряд від цифри один до цифри десять. Так. Ось такий у нас вийшов з вами числовий ряд. Давайте порахуємо кількісною лічбою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Наступне завдання. Скажіть, будь ласка, яка цифра після два знаходиться? Так, це цифра три. Яка цифра перед шість? Перед шість – п'ять. Яка цифра між шість та вісім? Так, це цифра сім. А яка у нас остання цифра? Так, остання цифра десять. Добре. Наступне завдання нам треба назвати сусідів цифр. Назвіть сусідів цифри чотири. Це три і п'ять. Назвіть сусідів цифри шість. Так, це у нас п'ять і сім. Назвіть сусідів цифри три.
Це два і чотири. Назвіть сусідів цифри п'ять. чотири і шість. Назвіть сусідів цифри сім. Так, це шість та вісім. Добре. Наступне завдання. Щоб знайти подарунки від Святого Миколая, необхідно викласти доріжки, починаючи від найдовшої до коротшої. Так, яка у нас доріжка найдовша? Так, це у нас фіолетова. Далі у нас йде якого кольору доріжка? Жовта. Далі червона, потім зелена, синя і остання коротша доріжка – це у нас чорна. Так яка у нас доріжка найдовша? Фіолетова. А найкоротша – чорна. Яка доріжка у нас третя? Червона. А друга – жовта. Добре, молодці. Послухайте, будь ласка, лічилку.
Один, два, три, один, два, три, услід за мною повтори. Понеділок і вівторок пострибну разів аж сорок, а у середу й четвер відпочину я тепер. У п'ятницю та суботу, ой, піду я на роботу, а в неділю поспіваю і подарки позбираю. Один, два, три, один, два, три, усю лічилку повтори.
Давайте повторимо з вами назви всіх днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Скільки всього днів тижня? Сім. Якщо зараз вівторок, то який день тижня вже минув? Минув? Так, понеділок минув. А якщо зараз четвер, який день тижня буде? Буде п'ятниця. Добре. Наступне завдання – це у нас буде зоровий диктант. Приготуйте, будь ласка, геометричні фігури. Подивіться на, на них, які у нас тут геометричні фігури. Прямокутник, трикутник, ромб, квадрат, кружечок. Так, запам'ятайте їх. А тепер повторіть і викладіть їх по порядку, ці фігури.
Так, давайте перевіримо. Прямокутник, трикутник, ромб, квадрат, коло. Добре, молодці. Далі запам'ятовуємо ці фігури геометричні. Трикутник, овал, п'ятикутник, квадрат, прямокутник. Тепер я їх закриваю, а ви викладіть перед собою. Перевіряємо. Трикутник, овал, п'ятикутник, квадрат, прямокутник. Добре, наступні фігури. Овал, ромб, круг, п'ятикутник, трикутник. Запам'ятали всі фігури? Так, я їх закриваю, а ви викладіть перед собою. Так, перевіряємо. Овал, ромб, круг, п'ятикутник, трикутник. Добре. І тепер ми з вами запам'ятовуємо ще і колір фігур. Давайте. Жовтий трикутник, червоний овал, фіолетовий квадрат, синій п'ятикутник і зелений прямокутник. Так, запам'ятали? Тепер перевіряємо, яка у нас перша була фігура. Так, жовтий трикутник. Друга – червоний овал. Третя – фіолетовий квадрат. Четверта – синій п'ятикутник. І остання – зелений прямокутник. Добре, молодці. Тепер, діточки, я вам пропоную підійти до віконця і подивитися там на небо, на дерева і на будиночки. Давайте. Добре, повертаємось назад і рухаємось далі. Ну що ж, янголи вже доповіли Святому Миколаю, що ми виконали всі його завдання. І тому ми можемо з вами отримати з вами подаруночки від нього. Для цього оберіть, будь ласка, фігуру, яку ви хочете. Чи ромб, чи трикутник, чи прямокутник, або круг, чи квадрат. Так. А тепер перевіряємо, які там подарунки в цих коробочках.
В першій коробці ведмедик, в другій Пікачу, третій єдиноріжка, песик та мішечок з солодощами. Так, добре. Діточки, до нас наближається свято не тільки Святого Миколая, але і День Збройних сил України. В цей день ми будемо з вами вітати наших захисників. А які наші з вами захисники? Вони сильні, відважні, мужні, сміливі, чуйні, добрі, незламні. Давайте прикрашимо нашу ялиночку для наших захисників патріотичними символами. У нас будуть іграшки з патріотичними символами. Давайте згадаємо всі патріотичні символи. Це у нас герб тризуб, прапор України жовто-блакитний, лелека, мак, соняшник, верба, калина, український віночок, вишиванка, рушник і українська хустка. Подивіться, будь ласка, на нашу ялинку і скажіть мені, з якими патріотичними символами знаходяться ялинкові іграшки вгорі ялинки? Так, це у нас тризуб, лелека, прапор. А які, з якими патріотичними символами знаходяться ялинкові іграшки внизу ялинки? Віночок, вишиванка, рушник, хустка. А усередині ялинки які іграшки з патріотичними символами знаходяться? Мак, соняшник, верба, калина. Добре. Наш святий Миколай для захисників приготував ось такі рукавички і дав нам таке завдання – знайти пару рукавичок. Так, яка по порядку пара для цієї рукавички? Так, це у нас третя рукавичка. Ось пара. Добре, знайдіть пару для цієї рукавички.
Так, це друга. Добре. І останню пару знайдіть. Так, це у нас перша рукавичка. Добре. А для наших захисниць Миколайчик пропонує ось таку українську хустку в подарунок. І таке для нас завдання.
На хустинку
Таке для нас завдання. Знайти відмінності на хустках. Де у нас відмінність? Так, ось тут, у середині у нас не квадрат, а п'ятикутник. Далі, які тут у нас відмінності? Так, ось тут нам треба поміняти квадрат і ромб. І внизу те ж саме. Далі, які у нас відмінності? Так, овали. Можна поміняти овали. Ось так. Молодці, ви дуже уважні. Ну що ж, зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо, вгору, вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Так. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре. Ну що ж, я пропоную вам приготувати подарунки для наших захисників. Для захисниць намалювати хустку, а для захисників рукавички. Або зробити ось таку патріотичну ялинкову прикрасу з побажаннями на свята зимові нашим захисникам.
Ну що ж, через поле, через гай, де до діток святий Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Для неслухняних різку, а для слухняних повний чобіток подарунків. Тож я вам бажаю бути слухняними і отримати від Миколайчика подарунчики.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
Я сподіваюся, що вам сподобалось наше заняття і наші ігри з Миколайчиком. Що ж, до побачення, до нових зустріч!